Всім привіт! З вами Євген Конюшевський. Від вас поступає дуже багато питань стосовно фідерних монтажів і яким саме користуюся я. В коментарях я відповідаю, що це комбінований фідергам, але ви всі просите зняти відео і показати все ж таки, як він виглядає, який його функціонал і як його зв'язати. Тому сьогоднішнє відео буде е, саме про це, про кращий фідерний монтаж. Ну, на мою скромну думку, це так. Виглядає він ось так. Тобто, як ви бачите, нічого складного. В дев'яноста випадках, напевно, навіть в дев'яноста дев'яти, я використовую саме його і ловлю, як ви знаєте, інлайном. Тобто кормушка у мене рухається вільно по основному шнуру або шок-лідеру. Ось так виглядає монтаж. Відразу, напевно, хочу розказати, завдяки чому він у мене такий популярний. Е, насправді тут є всього два фактори. Це його універсальність і результативність. Універсальність полягає в тому, що що б ви з цим монтажом не робили, як би він не летів, не закручувався, він у вас завжди буде в роботі. Тобто він не кручується, не перекручується за кормушку, за шок-лідер, незважаючи на товщину повідця, вагу, розмір гачка, вагу, розмір вашої насадки, кормушку у вас це все діло ніде ніколи не перекрутиться. Щодо результативності, це унікальна його робота. Справа в тому, що в монтажу використані одразу два фідергама, це жорстка його частина і м'яка. І жорстка частина в більшості своїй слугує, бачите, як отвод, тобто ніде нічого не заплутується. А включається в роботу тільки тоді, коли дійсно вагомий трофей напрягає нашу жилку, потім включається в роботу м'яка частина, і коли м'яка частина розтягується вже майже на максимум, включається в роботу і більш жорсткий фідергам. Завдяки цьому можемо рибалити дуже тонкими повідковими жилками і не боятися, що у вас зійде великий трофей. Також можемо форсувати виважування, що дуже важливо в спорті. Коли неважливо, яка риба у вас зараз на гачку, але вам потрібно максимально швидко її дістати з води і щоб потім знову закинути. Також цей монтаж, так сказати, для лінивих рибаків, тому що коли вам ліньки взяти підсаку і більш-менш крупну рибку взяти підсакою, потім вже дістати її з підсаки, Да? Більшість рибаків робить ось так, дістає рибу з води і дуже часто розгинається гачок, риба просто починається пручатися в повітрі, гачок вилітає, розриває її губу і ця риба сходить. То коли ця риба ворушиться на такому комбінованому фідергамі, ви її без питань зловите до себе в руку, вже потім відпустите в ваш садок. Ось чому цей монтаж в першу чергу є для мене самим-самим-самим-самим-самим. Також хочу сказати, що інлайн мій вибір, тому що все ж таки я дуже багато часу рибачу на змаганнях. Якщо ви не полюбляєте інлайн або вважаєте симетричну, асиметричну петлю або патерностер більш уловистими монтажами, можна комбінований фідергам використовувати з цими оснастками взагалі без питань. Дивіться, розказав вам, показав, завдяки чому він у мене такий популярний. Тепер давайте його зв'яжемо, щоб ви теж могли це робити. І так, для цього, щоб зв'язати нам монтаж, нам потрібен шоклідер. Більшість, напевно, своїх монтажів я все ж таки в'яжу напряму на шнур, але із-за того, що я рибалю дуже тонкими восьмижильними шнурами, це нуль нуль вісім нуль один діаметром, то ну, в тих випадках, де все ж таки потрібен шок, тобто коли нам потрібно закинути тяжку годівницю, або коли на дні знаходиться якийсь абразив, який може порізати мій тонкий основний шнур, то користуюся шоклідером нуль шістнадцять нуль вісімнадцять діаметра, частіше за все. Тому візьмемо наш шок. На шок ми заганяємо застібку. Користуюся самими звичайними застібками, які, не знаю, до речі, чому, е, називаються американка. Так, загнали вертлюг на шок. Далі нам потрібна бусинка. Користуюся, дивіться, самими звичайними бісерними бусинками. Тобто, ну, дуже багато риболовів питають, де взяти таку бусинку, в риболовних магазинах питають, їх немає. Дивіться, це е, заходите в будь-який магазин для рукоділля, і вам потрібна бісерна бусинка. Вони є звичайного розміру, знаєте, діти плетуть з них браслетики такі малесенькі. А це просто-напросто збільшена вона по розмірах. Вона, чесно кажучи, витримує просто колосальні нагрузки, колосальну вагу, тому можете не переживати, що у вас щось з нею станеться. Я, чесно кажучи, за скільки років рибалю, ще ні разу щось, ну, не поламав її, не перетер шнуром, тобто, ну, з нею нічого не відбувається, можете не паритися. Далі нам потрібен наш жорсткий фідергам. Можна використовувати насправді різні варіанти. Частіше за все я все ж таки користуюся ось таким от фідергамом від Drennan, шестиелбовим. В нього розривна нагрузка два сімдесят два, але насправді тут розривна нагрузка не така вже й важлива. І так, беремо нашу бусинку, наш фідергам і зв'язуємо. В'язати можна будь-яким зручним для вас вузлом. Я частіше за все користуюся вузлом клінч або паламар. Давайте зараз використаємо паламар, тобто продіваємо наш жорсткий фідергам на бусинку.
Розвертаємо і продіваємо його ще раз. Тобто у нас він получився ось так от, ось. На двойній такій частині. З одного кінця у нас е, петля, з другого ось кінець. Далі ми просто-напросто зав'язуємо вузлик з того, що у нас вийшло. Бачите, зав'язали вузлик, знизу наша бусинка. Далі цю петелечку, що в нас утворилася, просто-напросто заганяємо нашу бусинку і це все діло гарненько зажимаємо. Вуаля, вузлик готовий. Ну і зайве, звісно, відрізаємо. Але враховуйте те, що все-таки фідергам, він, ну, тянеться, тому відрізаємо не під самий ноль, а залишаємо такий от кінчик, щоб він трошки звисав. Буквально, я не знаю, там півтора, можливо, міліметр. І ще раз це все гарненько затягуємо. Ось отак от це все виглядає. Далі відміряємо десь сантиметрів, напевно, під шість і в'яжемо петелечку. Просто-напросто, звичайно, одинарну петелечку. І це все так також гарненько затягуємо. Ось ми затягнули. І знову таки лишнє відрізаємо, але не під самий нуль. Вуаля, перша частина нашого фідергаму готова. В нижній частині петля, в верхній частині бісерна бусинка. Далі, знову таки, користуємося тим самим вузлом, складаємо навпіл наш шок, продіваємо через бусинку, ось так це виглядає, і зав'язуємо вузлик. Зав'язали вузлик і в цю петелечку, яка у нас утворилася, продіваємо наш фідергам. Тут дивіться, обов'язково на цій фазі обов'язково слідкуйте за те, щоб бусинка повністю е, пройшла в цю петлю. Якщо вона пройде не повністю, ви почнете затягувати вузол і затягнете її на е, вузлі фідергаму, то оснастка буде працювати некоректно, вона буде плутатись. У вас же має утворитися, дивіться, ось що. Оп. Проділи. Ось що у вас має утворитися. Зверху один вузол з шока або основного шнура, знизу фідергама. Знову таки зайве відрізаємо. Але не під нуль. Вуаля, половину монтажу у нас вже є. Приступаємо до е, нижньої частини.
До м'якого фідергаму. М'який фідергам я використовую двох варіантів. Це фідергам від Maver тонкий діаметром нуль шість. Отак він виглядає, він такого прозорого кольору. Бачите, він дуже м'який. Або, частіше за все, використовую просто-напросто маверовську штекерну резину. Вона, звичайно, не для цих цілей вироблялася, але, ну, я не знаю, я там десять років назад про неї почув, і е, більшість спортсменів її використовує. Не завжди, але тим паче її використовує. Я користуюся, маємо таке маркування е, двадцять шість, ззаду можна прочитати упаковки, що це нуль вісімдесят сім діаметр, має розривну нагрузку два і шість кілограма. Тобто плюс-мінус така ж сама розривна нагрузка, як і жорсткого фідергаму. І так, беремо нашу штекерну резину. Зверніть увагу, як її, як вона в мене зберігається. Я її зберігаю в целофановому пакетику, тому що вона дуже м'яка. Якщо ви її будете зберігати десь, ну, от просто на тій бобіні, в якій вона фасується, з часом вона просто-напросто пересохне і не буде виконувати свої функції. Целофановий пакет їй не дає цього зробити, вона не пересихає. Як ви бачите, вона ну, дуже тягнеться, її використовувати в такому вигляді зовсім немає сенсу. Тому я беру буквально ось такий от відрізочок два по сантиметрів вісім-десять і починаю просто крутити одною рукою в одну сторону, іншою в іншу. І от утворюється така от коса. Далі просто-напросто отут зверху, знизу у нас петля, зверху я це все діло зажимаю і в'яжу вузлик, який також потрібно гарно затягнути. Все, лишнє відрізаємо. Знову ж таки, не під нуль. Ось так от у нас виглядає елемент м'якого фідергаму. Як ви розумієте, сплели ми її вдвоє, вона вже не така м'яка, але все-таки, подивіться, яку вона от амортизацію просто от, коротше, бомба просто. Дивіться. Далі косічку нашу продіваємо в петлю жорсткого фідергама. Потім, ось отак от вона у нас виглядає. Потім, дивіться, обов'язково кінчик, який в нас, ну, вузлик получився, просовуємо через петлю, яка в нас вийшла. І це все діло затягуємо. Бачите? Тут це все виглядає дуже мінімалістично, природньо і нічого ніде не випирає. Якщо ж ви продінете в іншу сторону, тобто коли цей вузлик буде у вас біля петлі жорсткого фідергаму, він буде також, ну отак от, він буде просто-напросто дивитися трошки в сторону. Монтаж буде плутатись. Тому виконуйте от чисто в такій послідовності. Дивіться, повністю комбінований фідергам у вас має вийти десь сантиметрів п'ятнадцять-шістнадцять. Не переживайте, що він довгий, це, ну, я ж кажу, він так краще буде працювати. Дивіться, жорсткий фідергам робите довшим в тому випадку, коли е, Наприклад, ви не знаєте, яка риба буде ловитися. Наприклад, буде ловитися якась дрібна риба, і, можливо, ви там кожну другу покльовку не будете бачити. В такому випадку м'який фідергам краще зробити коротшим. Або просто-напросто зробити так, як роблю я. Починаю рибалити звичайним монтажом. Якщо мене не влаштовує моя результативність, якщо я не бачу покльовок, я просто-напросто ось цю от м'яку частину методом петля в петлю він просто-напросто знімається, все. І повідець тепер я кріплю до жорсткого фідергаму і реалізовую кожну рибу. Якщо мені потрібно все ж таки ловити в великому темпі, не паритися на те, яка в мене риба клює, дрібна чи мала, форсувати виважування, не боятися ловити тонкими повідцями, я назад петля в петлю ставлю м'який фідергам, вуаля, монтаж працює. Ще ось така маленька порада. Краще ось ці всі заготовочки з монтажів заготувати вдома, тому що не тратити на це час на рибалці. Я ось, наприклад, заготовлюю, ось перевожу їх в малесенькій, просто-напросто звичайній риболовній пластиковій коробочці. Застібки і е, бусинки перевожу в інші коробочки. Це все в мене знаходиться в моїй сумці, де в мене все, що мені потрібно для монтажів. Гачки, повідкові жилки, шоклідер. Тобто тут повністю все, я нічого не забув, у мене все в одній сумці, воно все приїжджає зі мною на риболовлю. Якщо у вас це все заготовлено з дому, зв'язати цей монтаж вас займе, ну я, здається, зможу зв'язати його менше, ніж за хвилину. Тобто, якщо всі елементи зв'язані заздалегідь, цей монтаж можна просто-напросто, ви обірвалися, взяли нову заготовочку, за хвилину зв'язали, все, ви вже знову ловите. Ось чому цей монтаж я вважаю самим результативним, універсальним, самим робочим, і це просто must-have для риболовів-спортсменів, для риболовів-спортсменів-початківців. Ось такий от е, найкращий фідерний монтаж від Євгена Конюшевського. Сподіваюся, це відео буде для вас корисним. Ви його переглянете, спробуйте даний монтаж, і з цим монтажем ваші рибалки будуть ще успішніші. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити яскравий якісний контент. Обов'язково тисніть палець догори в підтримку україномовного Ютубу. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось!